Всім привіт! Хочу показати зараз, як ми вирішили проблему, яка в нас була. Ну так, як можна назвати проблему? У нас кукурузиння кожного року забирали. В цьому році нема куди його дівати. І ми так його і залишили на огороді. Так як ми огород ораємо весною, то думали, до весни щось придумаємо. І таке придумали. Ось це кукурузиння я вже принесла з огороду. А це в нас нутрії. Я тільки що їм поміняла. Зараз покажу. Кого немає січкарні, класна штука. Ось так ми їм кидаємо його. Це сьогодні зранку, а до вечора вже або до наступного ранку вже буде ось таке. Вони його передробили. І все, ми це або на огород, щоб весною переорали, або на компостну яму. І все, так нашу проблему вирішили. А то ми переживали, куди його дівати, так як огород потрібно буде орати, а нема куди його діти. Одна проблема вирішена. У нас вечірня поранка на нашому маленькому господарстві. У нас всього 3 курки. Брали ми їх для того, щоб вони під клітками внутрі доїдали все, але вони туди щось не дуже хочуть ходити. Якраз вони вже мають почати нестись. Хоч 3 штучки, але ж все-таки будуть свої. Головне, щоб вони почали нестись. Зараз водички їм ще налью. У нас кабак. Для нас він гігант, у нас таких не було. Це нам дали. О, дивіться. Відро менше, ніж цей кабак. Зараз будемо свинкам його терти. Тепер попробую його порубати. О, тріснув. Так. Це такі малі нутрія. Нутрія.
Так, смачного вам. Так, зараз хочу показати, що там робить чоловік. А завтра варить свиням кашу таку картоплю. Зараз я вам покажу. Ось така в нас пічка з дисків від машини. Ми сваркою там її прихватили. Потрібна ще, правда, труба, але в нас її нема поки. Але з часом ми допрацюємо над її виглядом. І тут картопля зараз звариться, засипемо її. І все. Кашка для наших свинок готова. Буду вже йти до хати, грітись. Та й зараз вже мають вімкнути світло. Буде що робити, чим зайнятися, поки воно є. Дякую за увагу. До побачення!